Коли в Україні від ворожих обстрілів гинуть люди, коли знищуються цілі міста і села, мешканці Львівщини випалюють сухостій. Про це повідомляє кореспондент Золочів.нет з посиланням на Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. За добу 18 березня надзвичайники Львівщини ліквідували 9 пожеж сухої трави. Вогонь знищив понад 6 тисяч квадратних метрів сухостою. Зокрема, займання сухостою були зафіксовані в Золочівському, Львівському, Самбірському, Червоноградському та Яворівському районах. До ліквідації займань сухостою було залучено 10 одиниць спецтехніки та 43 чоловік особового складу. У такий складний час в умовах воєнного стану свідомо нищити Україну, свою землю спалюючи суху траву – це ЗЛОЧИН. Крім того, підпал сухої трави карається законом у вигляді штрафу. Для громадян від 3060 гривень до 6120 гривень. Для посадових осіб від 15 300 гривень до 21 420 гривень, зазначають в Державній службі надзвичайних ситуацій.